На календарі перше вересня, а перші жовті листочки так приємно шарудять під ногами. Це значить, що розпочинається новий навчальний рік. А новий рік – це завжди свято, коли загадуєш бажання, коли підводиш підсумки і будуєш плани. В минулому навчальному році ми з вами попрацювали на відмінно, а на святі останнього дзвоника підвели підсумки нашої спільної праці. Тож, загадуємо бажання. Я бажаю нам бути сильними, не втрачати віру та оптимізм. Обов'язково треба пам'ятати, що освічена людина – це людина великої внутрішньої краси, спілкування з якою приносить задоволення. Освічена людина – творець. Вона здатна втілювати в життя неймовірні ідеї та задуми. А тому старанне навчання стає нашим головним пріоритетом. Ну і, звичайно ж, добрі друзі, давні й нові, нехай завжди вони будуть поряд, нехай наповнюють наше життя радістю, яскравими подіями, добрими історіями. Я щиро бажаю, щоб наші рідні були живими і здоровими, щоб наші захисники скоріше повернулися в рідні домівки з перемогою, щоб над мирним небом України засяяло сонце добра і благополуччя. Загадали бажання? Тож, дорогі діти, батьки, шановні колеги, дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік починаємо.
Любі учні, ось і пролетіло тепле літо. До школи хочуть наші діти? Тож, любі мої, без вагань, разом рушаємо до країни знань. Хочу сьогодні привітати усіх з початком навчального року. Особливо хочу привітати наших першокласників, які разом із батьками приєднуються до нашої такої чудової, такої неповторної, цікавої, гомінкої, фантастичної і дружньої родини.
Вітаю сьогодні з вашим першим дзвоником, першим уроком. Гадаю, що буде у нас дуже цікаво. Хочу побажати сьогодні усім учням нових знань, нових відкриттів, нових досягнень, нових злетів, звичайно, мирного неба і разом до перемоги.
День першого вересня завжди особливий, урочистий і хвилюючий. Адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю усім вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. А одинадцятикласникам нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Особливі слова хочеться сказати для п'ятикласників, бо вони стають на шлях дорослого життя. Сили, наснаги й терпіння батькам і дітям. Нехай ваш шлях до великого буде досить легким.
Сьогодні особливий урочистий день. Погляньте же на світ цей веселіше. Вас чекає відкриттів чудовий рік, адже шкільне життя – це знань новий потік. Зараз ви ще лише на початку шляху. Налаштуйтеся з перемогою його пройти. Даруйте однокласникам сердець тепло. З Днем знань вас! І вчіться на відмінно.
Бажаю школярам та вчителям мирного неба над головою, невимовної віри у перемогу, рухатись вперед і розвивати нашу країну. Нехай у школярів не згасає запал до знань, а вчителям ніколи не бракне креативності та терпіння.
Dear friends, вчителі, учні, батьки. Перше вересня завжди особливо урочистий та хвилюючий день, адже саме з нього починається незвіданий і цікавий, і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Від щирого серця бажаю нашим ліцеїстам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Адже знання – це сила. Happy Knowledge Day!
Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується з маленькою, але перемогою. Нехай набуті знання і навички завжди вам відкривають двері у мрії, рекорди і інтереси.
Зі святом першого дзвоника.
Вітаємо наших молодших друзів на святі першого дзвоника нашої рідної школи.
Щасливі, що у свій випускний рік передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники.
Раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть найшвидше відкрити для себе світ школи.
Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво та весело.
Щирими та товариськими, тоді завжди з вами поруч буде багато друзів.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання.
Екскурсії,
класні свята,
різноманітні конкурси,
спортивні змагання,
олімпіади,
шкільні концерти.
Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди будете радіти можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму.
Тепер ви теж повноправні жителі цієї країни знань. Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Ласкаво просимо!
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Квітне мова моя солов'їна.